Ти вважаєш, що мільйон – це великі гроші.
And, uh, this stuff here is money.
Тоді дозволь сказати тобі щось, що може прозвучати божевільно: якщо ти й надалі мислитимеш так само, ти, ймовірно, ніколи навіть не наблизишся до цієї суми. Послухай уважно, мільйон здається великим лише тому, що ти ще не знаєш, як зробити так, щоб він виглядав маленьким.
Now, this paper, I think it's plastic.
І саме це я збираюся показати тобі сьогодні. Чи замислювався ти коли-небудь, чому деякі люди ніби магнітом притягують до себе гроші, тоді як інші працюють усе життя і ледве можуть оплатити рахунки наприкінці місяця?
This is a servant.
Це не має нічого спільного з удачею. Це не про інтелект. І не про те, де ти народився. І знаєш що?
You've got to keep it circulating. Now, we tell a story in here.
Це навіть не про важку працю.
Here, on page six, it says,
Правда, і, можливо, спочатку вона тобі не сподобається, полягає в тому, що більшість людей просто не знає, як заробляти справжні гроші. Вони думають, що знають.
money is a servant. It's a servant.
Але насправді ні.
It's not true at all, but that's the concept
Адже якби знали, вже б робили. Вони вважають, що потрібно більше зусиль, більше годин, більше курсів, більше дипломів. Але це лише зовнішня оболонка. Те, чого дійсно бракує, це усвідомлення. І саме усвідомлення змінює все. Ти не заробляєш приблизно півмільйона гривень на рік тому, що саме цього хочеш.
that a lot of people operate okay? Now, if you move over onto page seven, we're talking about
Ти отримуєш ці гроші, бо не усвідомлюєш, як заробляти таку ж суму щомісяця. Розумієш різницю? Це не про бажання, це про рівень свідомості. І якщо все це здається тобі маячнею, значить, ти ще живеш у старому способі мислення. Виховання від батьків, учителів, засоби масової інформації сформувало в нас вкрай обмежене сприйняття реальності.
money's got to circulate. It's not only a servant, you've got to keep it moving.
Нам втовкмачували, що гроші даються потом і кров'ю, що багаті, жадібні, що просити більше – це егоїзм, а мріяти масштабно – небезпечно.
I have some money here in my
Але вони помилялися. Не тому, що були поганими людьми, а тому, що самі не знали. Вони діяли з несвідомого стану. З моменту зачаття твоя підсвідомість почала вбирати все, що її оточувало. І вона не ставить запитань.
pocket. I keep it in a little envelope about uh, Mister Chap.
Вона просто приймає, як губка.
Now, Mister Chap
Усі ці ідеї почали формувати твій парадигмальний шаблон, невидиму структуру, що визначає, як ти думаєш, відчуваєш і дієш. І ще більше, як саме ти заробляєш гроші. Найжорстокіше в цьому те, що більшість людей проживають одні й ті самі роки знову і знову. Вони змінюють календар, але не змінюють життя. Вони застрягають у тому самому циклі.
was an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a little boy.
Хочеш приклад? Я заходив у офіси топ-менеджерів, дивився на звіти з продажів і вже в березні знав, скільки той чи інший співробітник заробить у жовтні.
Бо більшість людей не змінюється. Вони повторюють ті самі шаблони поведінки місяць у місяць, рік у рік. І все тому, що не усвідомлюють, що можна вийти з цього кола. А тепер уяви, що якби ти мав повне усвідомлення свого справжнього потенціалу.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to Street.
Що якби ти знав, що можеш заробити більше за місяць, ніж за цілий рік. І не просто знав, а відчував це. Бо свідомість – це не інформація. Це відчуття. Це глибоке сприйняття. І саме тут починає діяти сила уяви. Я не про мрії наяву чи фантазії. Я говорю про чітке бачення в уяві, з наміром і з енергією. Якщо ти можеш ясно побачити щось у своїй свідомості та регулярно утримувати цей образ, ти починаєш налаштовуватися на частоту тієї реальності.
He had three hundred customers, and his wife Ontario. And
Усе є енергією. Усе – вібрація. А твій розум – це антена. Коли ти змінюєш мислення, ти змінюєш частоту. А коли ти змінюєш частоту, ти змінюєш те, що притягуєш. Ти помічав, що люди з мисленням достатку ніби випадково отримують неймовірні можливості.
one steady house. We had a Mister Chapman had a big house not too
Це не магія. Це вібрація. Це усвідомлення. Вони просто перебувають у гармонії з тим, чого прагнуть. І ти також можеш. Але маєш вирішити це. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році я сидів у скромній кімнаті в містечку Гленвею, штат Іллінойс. Я взяв зошит і написав: я побудую компанію, яка працюватиме по всьому світу. У мене не було команди.
far from my house up on the hill. It was an old house. And one day, Mister Chapman, we used to
Не було структури. Не було грошей. Але я мав усвідомлення. І це усвідомлення було достатньо, щоб рухати все. Тому що Всесвіт відповідає на чіткість вашого бачення, а не на ваші поточні обставини. Якщо ви зараз працюєте на роботі, яка виснажує вас, живете на межі, відчуваєте, що час тікає, а нічого не змінюється, можливо, єдине, що потрібно змінити, це те, що між вашими вухами.
story. He was a hunchback. He was a little man. He used to push a little cart down,
Тому що коли ви підвищуєте свою свідомість, ваша реальність повинна змінитися. Це не питання удачі. Це питання закону. І знайте, це не лише філософія.
and he collected junk.
Наукові дослідження вже показали, що людський мозок є пластичним.
His wife was a tall, thin lady, and
Нейронаука називає це нейропластичністю. І знаєте, що це означає? Ви можете перепрограмувати свій розум.
uh, she always wore skimpy clothes, like a cotton dress with a
Буквально. Ви можете створювати нові зв'язки, нові переконання, нові шаблони. І коли це відбувається, ваше сприйняття змінюється. Ваші рішення змінюються.
little coat with and she would be off up the street, and she wanted
Ваші результати змінюються. Тепер будьте чесні зі мною, коли ви думаєте про мільйон, що ви відчуваєте? Тривогу. Відстань.
Неможливість. Знайте, що це не реальність. Це лише відображення вашого поточного стану свідомості. І хороша новина – це можна змінити.
In the houses.
Неважливо, чи вам двадцять, сорок чи вісімдесят.
They, they thought they were really poor. Well, one day we
Я почав цю подорож у двадцять шість. І вісімдесят сім років я все ще навчаю цьому, тому що це працює. Це працює для тих, хто готовий прокинутися. Тепер питання до вас: ви продовжуватимете жити у світі, де мільйон здається недосяжним? Чи почнете будувати світ, де мільйон – це лише початок? Відповідь уже є у вас. І коли ви це усвідомите, мільйон здасться малим.
opened the paper and when we got to look at it, it was headlined
Дуже малим. Тому що ви створені для набагато більшого. І все починається з нового рівня свідомості. Ви можете вчитися, можете спробувати застосувати нові стратегії, шукати кращу роботу, змінити місто, почати новий бізнес, але якщо ваша парадигма не зміниться, нічого справжнього не зміниться. І я знаю, що це може здатися дивним на перший погляд.
that Mister Chapman had got was a headline in the front of car.
Але дозвольте пояснити це просто: парадигма – це автопілот вашого життя.
They found a
Це той невидимий набір переконань, звичок і шаблонів, які керують вашими рішеннями, не даючи вам усвідомлення. Це як програмне забезпечення, встановлене у вашій підсвідомості, яке було запрограмовано десятиліттями і тепер тихо визначає межі вашої реальності. Ця парадигма почала формуватися задовго до того, як ви могли вибирати, про що хочете думати.
hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars in a jar in the house.
З того моменту, як ви були зачаті, дезоксирибонуклеїнова кислота вашого батька та матері заєдналися і дали початок вам. І з того моменту все навколо почало впливати на вас – голоси, емоції, переконання, поведінка. Підсвідомість дитини схожа на порожню чашку, повністю відкриту для прийому вмісту з навколишнього середовища. І все, що говорилося, відчувалося, переживалося, потрапляло в цю чашку. І ось пастка.
Here he is collecting junk, and he had a hundred thousand dollars in a jar.
Ви виросли, чуючи, що гроші не ростуть на деревах, що працювати важко, єдиний спосіб досягти успіху, що хто мріє занадто високо, розіб'ється. Ці фрази стали ментальними командами. І сьогодні, навіть якщо ви хочете змінитися, ви все ще дієте за тими самими старими наказами. Тепер подумайте, якщо ви керуєте автомобілем, а джі пі ес заблокований на неправильному маршруті, він завжди вестиме вас не туди, незалежно від того, скільки разів ви намагатиметеся почати знову.
Now, I just looked up that, that up this morning. That's equal to one million eighty-seven
І саме це відбувається, коли ви намагаєтеся змінити своє життя, не змінивши свою парадигму. Ви повертаєтеся до тієї ж точки. Ті самі доходи. Ті самі результати. Те саме життя. Я бачив це в бізнесі сотні разів.
Я заходжу в компанію, розмовляю з віце-президентом з продажу та запитую, чи можете ви сказати мені, яким буде результат роботи ваших продавців у жовтні.
thousand seven hundred ninety-eight dollars in today's dollars. That's what a hundred thousand in nineteen
Він зупиняється, думає, переглядає історію і дає мені число. І майже завжди він правий. Знаєте чому? Тому що більшість людей дотримуються передбачуваного шаблону. Середній продавець залишається середнім. Відмінний продавець залишається відмінним. А той, хто постійно на межі звільнення, залишається там, місяць за місяцем, майже звільнений.
thirty-seven would have been uh, in today's dollars, a million eighty-seven eighty
Чому? Тому що ментальна програма не змінилася. І якщо програма не змінюється, поведінка не змінюється. І якщо поведінка не змінюється, результати залишаються тими же. Ви можете думати, що робите все правильно. Але якщо ви продовжуєте стикатися з тими ж фінансовими проблемами, тими ж обмеженнями, тими ж розчаруваннями, це чіткий знак, що є щось глибше, що вас стримує.
thousand. He had all this money, and he had it in a jar.
І це щось, це парадигма.
It was serving no one.
Вона прихована, але потужна.
It wasn't
Вона переконує вас, що ви недостатньо хороші. Вона змушує сумніватися в кожному кроці. Вона саботує вас, змушуючи вас відмовлятися на півдорозі.
circulating. You know, shockingly even that. So what we've got to understand
І найгірше, вона робить це так тонко, що ви думаєте, що це ваші власні вибори. Але це не так. Я часто кажу, не те, що у людей немає потенціалу.
is the savings like that is silly. But here's money that's in this envelope, and
Кожен має. Проблема в тому, що більшість живе роками з цим потенціалом, який спить, прихований під шарами умовленості. І це сумно. Це як мати скарб, похований у дворі, але ніколи не копати достатньо глибоко, щоб знайти його.
it's useless because it's in an envelope in your pocket because no one anywhere
І знаєте, я говорю це з власного досвіду. Коли я починав, я також мав парадигми, які обмежували мене. Я був бідним, працював на роботах, що виснажували мене, був загнаний у борги. Поки я не зустрів людину, яка сказала мені щось, що змінило моє життя: якщо ти зробиш рівно те, що я скажу, ти отримаєш все, що хочеш.
understand why you keep it there. You're going to stay, it won't stay there very long. I'll have it circulating in a
І вперше я вирішив слухати. Я змінив свою парадигму. І коли я змінив парадигму, все моє життя змінилося. Ти повинен зрозуміти це раз і назавжди, твоє зовнішнє життя є точною відображенням твого внутрішнього світу. Немає сенсу змінювати роботу, переїжджати в іншу країну, пробувати іншу сферу, якщо всередині тебе, в глибині, ти все ще віриш, що ти не заслуговуєш, що ти нездатний, що це важко, що це для обраних.
very short period of time. Now, if you go down to the bottom of page nine, these are just basic
Ці ідеї програмують тебе на бідність, а Всесвіт відповідає на твою вібрацію. Якщо твоя вібрація застрягла в парадигмі виживання, ти привернеш саме це, ситуації, коли все, що ти робиш, це виживати. Ніколи не розвиватися. Ніколи не процвітати. Тепер уяви, що б сталося, якби ти почав перепрограмувати себе.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
Якщо б ти почав говорити собі: «Я здатний.
Now that we have
Я заслуговую. Гроші приходять до мене легко. Я створюю можливості». Знаєш, що сталося б? Ти почав би діяти як людина, яка вірить у це. І можливості, контакти, ідеї почали б з'являтися. Не завдяки магії, а завдяки налаштуванню. До речі, ти знаєш, що є наукові дослідження, які це доводять.
touched upon some of the characteristics of money, let us turn briefly to a simple
Когнітивна психологія вже показала, що наші переконання буквально формують те, що ми бачимо і як інтерпретуємо світ. Два людини можуть пережити одну і ту ж ситуацію, але реагувати абсолютно по-різному, просто тому, що у них різні ментальні парадигми. Один бачить перешкоду, інший бачить можливість. Тепер розумієш, чому так багато людей намагаються, намагаються і все одно повертаються на те саме місце.
technique which you can begin using immediately to start attracting the
Чому стільки людей читають книги, дивляться відео, проходять курси, але все одно відчувають, що вони затримуються? Тому що зміст потрапляє в свідомий розум, але парадигма живе в підсвідомості. І саме там повинна відбутися справжня трансформація. Я зараз запитаю тебе прямо, скільки разів ти відчував ентузіазм через нову ідею, а потім через кілька днів все залишив?
We had three hundred customers right from Kingston Road to the Lake Ontario, and
Відповідь у твоїй парадигмі. Тому що якщо ти не зміниш програму, яка працює всередині тебе, система завжди буде тягнути тебе назад, до знайомого, до безпечного, до комфортного, навіть якщо той комфорт насправді наповнений нестачею та розчаруванням. Отже, якщо ти хочеш, щоб мільйон гривень здавався дрібницею, тобі терміново потрібно переписати внутрішній голос, який досі кричить, що це занадто, що це неможливо, що це не для тебе. Допоки ця програма працює, не має значення, як сильно ти стараєшся.
almost every house has a customer. Mister Chapman has a big house not too
Ти все одно будеш застрягати в тій самій реальності. І це не просто думка. Це закон. Але гарна новина в тому, що це можна змінити. Все змінюється, коли змінюється твоє уявлення про світ. А рішення змінитися починається просто зараз. Усередині тебе. Тому що саме там завжди був ключ.
far from our house, up on a hill, was an old house.
Найбільша в'язниця, яка утримує людей подалі від життя, якого вони насправді хочуть, це не борги, не нестача часу, і навіть не брак можливостей.
One day, Mister Chapman used to feel
Це нездатність приймати рішення. Відкладання – це лише зовнішній симптом цієї проблеми.
Її корінь – у сумнівах, у страху зробити помилку, у звичці чекати ідеального моменту, який ніколи не настане. Більшість людей навіть не усвідомлюють, що щоразу, коли вони відкладають важливе рішення, вони лише підсилюють шаблон втечі.
Joy Farm. He was, he was hunchback. He was a little man. He used to push a little cart along.
І цей шаблон поступово руйнує їхню впевненість у собі, ясність розуму і здатність рухатися вперед. Рішення – це іскра, з якої починається будь-яка трансформація.
He jumped. His wife was a tall, thin lady, and
Без нього не буде дій. Без дій не буде змін. А без змін усе залишиться як є. Саме тому люди проживають роками одне й те саме, не тому, що не хочуть змін, а тому, що не наважуються прийняти рішення змінити щось.
uh, he always wore skimpy clothes, like uh, cotton dresses,
Я добре пам'ятаю, як мій син Реймонд хотів залишити команду з плавання. Але він не просто хотів піти, він хотів, щоб я вирішив це за нього.
little running shoes, and she would be off she went
Я відмовився. Я сказав, що це його вибір. Але перед тим, як він вийшов з кімнати, я дав йому чітке попередження: якщо ти здасися зараз, то наступного разу зробити це буде легше. А ще через раз, ще легше. Поки зрештою це не стане частиною твоєї сутності. Він замислився.
houses or clean offices.
Він залишився.
They thought they were really poor. Well, one day he opened
І він навчився, що рішення продовжувати, навіть у дискомфорті, формує внутрішню силу. Те саме стосується і тебе. Справа не в тому, щоб бути на сто відсотків впевненим. Справа в тому, щоб вибрати і йти вперед. Саме вибір створює ясність, не навпаки. Дослідження показують, що рішучі люди мають вищу самооцінку, більше ініціативи і частіше досягають складних цілей.
the table, the and he got the delivery date.
Тому що рішення запускає рух.
His headline
А рух відкриває нові можливості, які б ніколи не з'явилися, якби ти просто чекав. Якщо ти хочеш розвинути цю силу в собі, ось ефективна практика: щодня протягом шістдесяти днів вголос читай розділ про рішення з книги Наполеона Гілла «Думай і багатій». Якщо можеш, роби це з кимось разом, чергуйтесь. Ця практика поступово перебудує твої ментальні та емоційні шаблони.
the was a headline in the Times Star.
Вона зміцнить твою здатність говорити так тому, що тебе розширює, і ні тому, що тебе обмежує.
They found out
Зрештою, не те, що ти знаєш, змінює твоє життя, а те, що ти вирішуєш зробити з тим, що вже знаєш. І наступне твоє рішення може стати мостом між тим життям, яке в тебе є зараз, і тим життям, на яке ти насправді заслуговуєш. Тож обирай. Обирай зараз.
hundred thousand dollars, hundred thousand dollars in a jar in Harvard.
Бо відкладання – це не нейтральна дія, це руйнівна звичка. А вибір – це свобода. Усе, чого ти прагнеш, вже існує. Воно вже тут. Але не там, де ти його шукаєш. І не в тій формі, яку ти уявляєш, а Тому що реальність, якої ти хочеш, з більшою свободою, більшими фінансами, більшими можливостями, існує на зовсім іншій частоті, ніж та, на якій ти перебуваєш зараз.
Here he is, a box of junk, and he had a hundred thousand dollars in a jar.
І поки ти продовжуєш думати, відчувати і діяти так, як завжди, ти будеш налаштований на ту ж саму реальність, яку маєш тепер, бо саме так працює Всесвіт. Ти не притягуєш те, чого бажаєш, ти притягуєш те, з чим перебуваєш у вібраційному резонансі. І більшість людей ніколи про це не замислювались. Вони думають, що потрапили в пастку обставин, боргів, минулого, нестачі часу, страху.
Now, I just looked up that, that up this morning.
Але насправді вони потрапили в пастку частоти.
That's equal to one million eighty-seven
А частота – це вибір. Вам не потрібно знати, як змінити все. Ви просто повинні почати думати інакше. Адже думка – це початкова точка будь-якої зміни. Я прекрасно пам'ятаю, коли це стало для мене зрозуміло. Це було в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Я сидів на простому дивані в простій кімнаті з блокнотом у руках.
thousand seven hundred ninety-eight dollars in today's dollars. That's about a hundred thousand in nineteen
І там, в той момент, я написав фразу, яка здавалася божевільною: «Я побудую компанію, яка буде працювати по всьому світу». У мене не було ані копійки в кишені. У мене не було партнерів. У мене не було команди. Я навіть не знав, з чого почати. Але я мав образ. І, що важливіше, я мав відчуття. Я міг бачити себе, який живе цим.
seventy-seven would have been, uh, in today's dollars, equal to one million eighty-seven.
Я ставив себе в цей образ у своїй уяві, день за днем. І я тримав цю частоту протягом багатьох років. І ось одного дня я отримав дзвінок: «Боб, ми щойно охопили всі країни світу». І все почалося з того дивану. З ідеї. Але, що важливіше, з рішення налаштуватися вібраційно на цю ідею. І ось що вам потрібно зрозуміти. Коли чіткий і потужний образ входить у вашу свідомість, він змінює вашу частоту.
He had all this money, and he had it in a jar. It was serving no one. It wasn't
Якщо ви тримаєте цей образ, він починає притягувати все, що з ним співвідноситься. Можливості, люди, ідеї, ресурси.
circulating. We were shocked that he even had it.
Зовнішній світ починає реорганізовуватися навколо вашої внутрішньої вібрації.
So what we've got to understand
І це не метафора. Це фізика. Наука вже знає, що наші думки – це форма енергії.
is that serving like that is like here, the money that's in this envelope in my pocket
І енергія поширюється хвилями. Це означає, що кожного разу, коли ви думаєте про щось із емоційною інтенсивністю, будь то страх чи бажання, ви відправляєте хвилю в навколишнє поле. І це поле відповідає тим, що резонує з ним.
useless is all the things in the envelope in my My pocket.
Тому так багато людей живуть у циклі нестачі, тому що, не усвідомлюючи цього, вони постійно думають про борги, нестачу, страх, відсутність.
Does no one any good.
Вони вібрують в нестачі, і життя відповідає ще більшою нестачею. І найгірше, що вони вірять, що вони реалісти. Але бути реалістом в цьому контексті – це те ж саме, що бути реактивним.
The same way I keep it there. It will stay, it will <laughs> stay there very long.
Вони просто реагують на частоту того, що вже існує, замість того, щоб налаштуватися на те, що ще не існує у фізичному світі, але вже ідеально сформоване на ментальному рівні.
I'll have it circulating in a
Ви ніколи не побачите радіо, налаштоване на неправильну станцію, що грає правильну музику. І з вашим розумом працює точно так само. Ви повинні налаштуватися на частоту того, що хочете. Думати так, наче це вже ваше.
very short period of time. Now, if you come down to the bottom of page nine, these are just basic.
Відчувати так, ніби ви вже живете тим. Тому що так працює проявлення. Спочатку ви стаєте ним всередині. Потім ви побачите це зовні. Тепер, можливо, ви думаєте, але, Боб, як я можу думати як мільйонер, якщо мій рахунок порожній? І я це розумію. Я справді розумію. Але ось де відбувається переломний момент.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
Вам потрібно діяти, як ніби так. І я не маю на увазі прикидатися.
Now that we have
Я маю на увазі доступ до ментальності того, хто вже переміг. Тому що якщо ви будете чекати, поки умови зміняться, щоб лише потім змінити свою вібрацію, ви будете чекати вічно. Це ваше енергетичне поле змінює умови. Не навпаки. Це як бути на відеозвінку з кимось з іншого кінця світу. Ви і ця людина можете бачити і чути один одного, тому що ви на тій самій частоті.
touched upon some of the characteristics of money, let us turn briefly to a simple
Це невидимий зв'язок, але абсолютно реальний. Те ж саме відбувається з ідеями. Те ж саме відбувається з можливостями. Те ж саме відбувається з грошима. Вам потрібно почати тренувати свій розум щодня, щоб підтримувати образ життя, який ви хочете жити. Це вимагає ментальної дисципліни. І це вимагає емоційної мужності. Тому що тримати цей образ, коли все навколо каже вам протилежне, не так просто.
technique, which you can begin using immediately to start attracting the...
Але саме тут більшість людей здаються. Ось чому лише небагато людей досягають цього. Бо більшість не мають достатньо наполегливості, щоб залишатися на правильній частоті достатньо довго. Ви коли-небудь помічали, як деякі люди завжди опиняються в потрібному місці, в потрібний час? Як вони приваблюють клієнтів, партнерів, ідеї?
We had three hundred customers from Kingston Road to the Lake Ontario.
Це не удача. Це частота.
And
Вони вже бачать себе успішними людьми.
І тому вони випромінюють впевненість, чіткість і самовпевненість. І це те, що інші відчувають від них. Це те, що світ віддає їм у відповідь. Так само, ви, мабуть, зустрічали когось, хто, здається, завжди оточений проблемами. Людина, де б вона не з'являлася, атмосфера стає важкою.
He was at the house as a customer. Mister Chapman had a big house not
Енергія падає. Ця людина теж випромінює свою частоту. І те, що вона отримує в обмін, це те, що вона утримує всередині себе. Все, що ви хочете, вже є, але воно чекає вас на іншому рівні. І ви потрапите туди лише одним способом, змінивши свою внутрішню частоту. І це починається з простого питання, як би думала, відчувала і діяла людина, яка вже живе тим, що я хочу жити.
far from Hill. It was an old house. And one day, Mister Chapman reached a
Запитуйте себе це кожен день. Відповідайте чесно. А потім почніть жити відповідно до цієї відповіді. Неважливо, що говорять інші. Неважливо, що показують цифри на вашому рахунку. Неважливо, що ваше минуле продовжує нагадувати вам. Все, що важливо, це те, ким ви вирішили бути зараз. Тому що, коли ви тримаєте цю піднесену версію себе з чіткістю, наміром і дією, світ не має вибору.
story hunchback. He was an old man. He pushed a little cart around,
Він повинен відповісти. Бо так працюють закони. І вони ніколи не помиляються. Ви готові налаштуватися на те, що хочете.
collecting junk. His wife was a tall, thin lady, and
Тоді припиніть намагатися змінити обставини. Змініть свою частоту. І подивіться, як решта зміниться перед вашими очима. Тому що в момент, коли ви дійсно входите в частоту того, що хочете, воно починає йти до вас.
uh, he always wore skimpy clothes, like uh, a cotton dress,
І набагато швидше, ніж ви уявляєте. Ви не приваблюєте те, що хочете, ви приваблюєте те, ким є те. І це означає, що, якщо ви хочете більших результатів, ви повинні стати більшою людиною всередині.
little coat, and little shoes. And she would be off on vacation. She went
Ви повинні налаштувати свою частоту, свідомість, рішення та парадигму. Тому що, коли ви змінюєтеся внутрішньо, зовнішній світ змінюється як наслідок. Тепер, якщо це торкнуло вас якимось чином, не зупиняйтесь на цьому. Наступне відео, яке з'являється на екрані, це ваш наступний крок.
to the house, not to speak. We thought they were realistic.
Це ще один щабель у вашій еволюції мудрості, і воно допоможе вам стати на один відсоток кращими, ніж ви є зараз.
Well, one day we opened
Дивіться уважно, тому що я буду там, чекаючи вас, готовий йти з вами на цьому шляху трансформації. Велике спасибі, що ви тут зі мною. Побачимося в наступному відео.